Всім привіт! Ви на каналі Магія Таро. Я Natalia Тarkovska. І сьогодні ми подивимось таке питання, коли буде деокуповано Бердянськ, коли буде звільнено Бердянськ. Як це буде? Це дуже складно, ситуація складна. Є перешкоди, є зрада. Зрада в минулому і на майбутнє також є зрадники. Але місто буде звільнено. Так, буде свято, бо звільнили перезміни, переміни. Оці ті, що зрадники, вони покинуть місто. Вони будуть тікати разом з окупантом. Військові дії прямо в місті. Так, що заважає, щоб було звільнено від окупанта місто? Що заважає? Зараз ще якісь затримки. Якісь затримки. Ще не так скоро. Щось так повернулося і в планах є, все буде робитися по звільненню. На майбутнє дуже хороші карти. Є така загроза, чого, чого це повільно. Бережуть мешканців міста, щоб не було смертей. І бережуть наших воїнів, бо є якась загроза. Загроза, що повбивають мирних жителів. Так. Десятка мечів, це вже доходить до кінця. Цей жах, він скоро скінчиться, бо десятка – це карта вже кінця. Це дуже ситуація трагічна, погано, все вже доведено до нуля. Ну, до предела вже негативу більше, ніж через край, дуже погана ситуація в місті. Але також це далі вже нема куди, це карта кінця. Так, коли саме? Коли саме буде звільнено? Зараз ми це перекриємо все, що заважає, щоб місто було звільнено. Заперечую, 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 <clears throat> заперечую. В минулому вийшла карта в дійстві предателі, зрадники, і що вони мріяли, що це місто стане, більше не буде Україною. Заперечую, заперечую, всі складності прибираю. Загроза – це загроза. Заперечую. Так, заперечую, заперечую. Перекриваю.
Перекриваю вищі сили, духи роду, янголи-охоронці, прошу захисту для міста, міста Бердянськ. Прошу прибрати всі перешкоди, які заважають деокупації міста. Все, що заважає українським Збройним силам звільнити місто Бердянськ, прибираю, більше немає ніяких перешкод. Всі шляхи відкриваю на звільнення міста від ворога. По волі вищих сил, да буде так і так буде. А все зло, весь негатив, що ворог творить в місті Бердянськ і взагалі на Україні, повертаю на голови ворогам, на їх сім'ї, на їх територію, на Росію. По волі вищих сил, да буде так і так буде. Так, перешкоди прибрали. І зараз подивимось, коли можлива оця деокупація. Так, скажіть мені, вищі сили, скажіть, карти Таро покажіть, коли буде звільнено Бердянськ від рашистів, від російської армії, коли буде звільнено місто? Скажіть, чи буде це до кінця грудня двадцять другого року? До кінця грудня двадцять другого року, чи здійсниться це? Обговорюється, обговорюється, але ні. Не, не можуть зробити це до кінця грудня. Дякую. Скажіть, чи буде це в січні двадцять третього року? Звільнення? Ні. В січні також ні. Лютий. Чи буде звільнено та окуповано Бердянськ в лютому двадцять третього року? Скажіть, лютий. Лютий. Вийшла карта Верховного суда, оце в лютому там почнуться якісь такі вже е, розборки. Е, почнуться активні дії. Карта башня, можуть бути руйнування. Стабільна якась ситуація почнеться, стане краще, все, якась гуманітарка приїде. Лютий початок звільнення. Так. Березень. Чи буде вже вільне місто від рашистів в березні? Повністю деокуповано в березні двадцять третього року. Таємниця, секрет, каже, не кажи цього нічого, не розповідай, може бути раніше. Добре.
Це все, що нам сказали, це лютий місяць. Далі карти вже не закрита інформація, кажуть, не, не, не питай, не, не чіпай це питання. Те, що там планується, воно все в секреті і не можна, не можна казати. Але план по звільненню міста, він вже існує і він потроху реалізується. Буде робити все якомога обережніше, щоб не постраждали люди. Дякую всім за увагу.